30-річний воїн, у якого мало б бути попереду ще ціле життя, віддав його за нашу свободу. Ігор Бацура, старший солдат, старший оператор першого взводу протитанкових керованих комплексів, загинув 15 листопада на Харківському напрямку. Прощання з військовослужбовцем відбулося 21 листопада біля пам'ятника загиблим героям.
У цей скорботний для усіх нас день від імені керівництва Збройних сил України та особисто висловлюю щирі співчуття рідним і близьким Ігоря Олеговича. Вічна пам'ять і слава йому! Вічна пам'ять і слава усім тим, хто віддав своє життя за свободу і незалежність української держави.
Ми маємо пам'ятати кожного хлопця, кожного захисника, кожного героя. Пан Ігор ще зовсім молода людина, також взяв до рук зброю і пішов захищати країну, місто, кожного з нас. Ми маємо це пам'ятати і розповідати це нашим дітям і онукам.
Побратим загиблого героя Олександр розповідає, востаннє бачилися з Ігорем на початку місяця, коли він приїздив у відпустку після лікування. Каже, це був впевнений сміливий воїн, який завжди у всьому підтримував.
Це був справжній герой, справжній патріот. Ми разом з ним призивалися в Новомосковську військкоматі. Також проходили в місті учебку, були на навчаннях. І потім по розподілу ми попали з ним в одну частину, в 14-ту бригаду Володимир-Волинського. Там також ми проходили з ним навчання, але так вийшло, що нас розділили, і ми трохи попали в різні підрозділи. Ігор був дуже відповідальною людиною, спокійною, завжди сконцентрований. Тобто на навчаннях він завжди намагався показати всі свої найкращі якості та, ну, я не знаю, як правильно сказати. В общем, він дуже був відповідальний і дуже товариський. З ним було дуже легко спілкуватися, завжди міг підтримати словом, там, якщо щось не так було, допомогти в навчанні, якщо щось не виходило. Він був дуже гарною людиною.
На жаль, щодня країна втрачає кращих представників нації. Маємо пам'ятати подвиг героїв, які стоять щитом на фронті, боронячи нас з вами від ворожої агресії. Редакція «Samar Media» висловлює глибокі співчуття рідним та близьким Ігоря. Вічна йому пам'ять та слава.